А стосовно того, що відбувається зараз у Франції, а загалом давайте, мабуть, розпочнемо з того, наскільки зараз обстановка, що відбувається на вулицях Парижу, чи спокійно ходити, чи є якісь додаткові заходи безпеки, що зараз можна побачити на вулицях французьких?
Побачити зараз можна, звичайно, підвищені поліцейські і військові пости, вони виставлені, ці пости, для того, щоб забезпечити, звичайно, порядок там, де це вони можуть зробити без застосування спеціальних засобів. Тому що, попри все те, що відбувається безлади, ще й потрібно слідкувати за звичайним порядком, що, в принципі, це і робиться. Ці безлади, вони зараз йдуть вже на спад, це зрозуміло по кількості арештів. Якщо тисяча двісті минулий раз арештували, то зараз чотириста. Ну, затримало було вісімсот, але е, повністю затримано, чи арештовано було чотириста двадцять осіб. І, в принципі, це свідчить про те, що ця субота і, і ця неділя будуть останніми у великій хвилі протестів, великою хвилею протестів. Ну, плюс поховали вже Наеля, і, відповідно, тут має все це вщухати. Але, тим не менше, ну, система безпеки спрацьовує таким чином, що не ходять автобуси, практично не вирушають трамваї, тому що було спалено тринадцять автобусів і один трамвай. Це, відповідно, дає, не дає підстав вважати, що таким транспортом рухати, рухати такий транспорт є безпечним. Мається на увазі, вони перестають рухатись після двадцять першої години, коли темніє. І, відповідно, все починається, коли темно. Зараз більш-менш спокійно і протести спокійні відбуваються, але все це, всі безлади і всі замішки відбуваються, звичайно, з, з настанням темряви, коли погано працює відеоспостереження, коли гірше ідентифіковувати нападників. Ну і властиво там, де темно, тут неприємно. Тому, властиво, цей, цей, цей аспект і відтворюють протестувальники. Чому, в чому проблема загалом? Проблема, в першу чергу, в тому, що завжди, практично кожні, кожен рік відбувається така хвиля протестів. Це не привід потрібен, а дотримання традиції. Цього разу просто був привід, і тому протести є такими масовими, потужними і в першу чергу скеровані не стільки проти поліції, яка не мов би винна в тому, щоб, бо не вся поліція, напевно, один поліцейський, який е, стріляв, і вже суд розбереться, вчиняв він злочин чи ні, чи він діяв е, зумисно, чи в межах чинного законодавства, але тим не менше привід був. А так, насправді, часто дуже е, при, при місті, передмістя Парижу повстають проти Парижу. Це традиційно, це фактично завжди відбувається. Принцип простий, ви живете краще за нас, тому ми хочемо, щоб ви жили трошки гірше. Бо е, неоднакове життя – це несправедливо.
Когось мені це нагадує, пане Андрію, ця логіка, когось мені дуже вона нагадує.
Ну так, власне, і тут, і тут не, не спрацьовує вся ця діалектика з приводу того, що це є міжрасові, міжетнічні чи політичні протистояння. Це протистояння міста і передмістя. І у Франції це дуже і дуже відчутно. Чому? Тому що Франція в більшості випадків будувала свої капітали, будувала статки, нерухомості, ну, громадяни Франції, в першу чергу, передовсім, там, де було багато грошей. Де багато грошей у Франції? Туди, куди їде турист. Куди їде турист? В великі міста, там, де є зупинитись, готелі. Дуже мало, дуже рідко, крім узбережжя моря і океанів або трошки в горах, їде турист для того, щоб збагачувати місцеве населення в маленьких містечках. Зв'язок між маленькими містами є е, дуже слабким, дуже неякісним. Тому дуже часто е, відстань двадцять кілометрів між містечками краще поїхати в Париж, пересісти на потяг і доїхати до того містечка, яке за двадцять кілометрів від тебе, долаючи відстань ледве не в шістдесят кілометрів. Тут в цьому проблема. Франція тільки зараз повертається лицем до цієї проблеми. І змусили, змусили повертатися е, протестувальників в жовтих жилетах. Просто усі протести у Франції, і жовтих жилетів, і ці, які зараз відбуваються проти, ну, на думку суспільства, незаконного застосування вогнепальної зброї поліцейським, вони завжди, майже завжди переростають у сутички. Бо зараз не проти поліції скерована акція, а проти держави, проти державних споруд, проти мерів, проти мерій, проти, проти, проти шкіл, проти...
Ну, тобто це роздратування фактично, так, на вулиці вилилося з цих містечок?
Так. Це роздратування, це роздратування, це роздратування плюс є коло зацікавлених. О, серед такого кола найзацікавленіших і тих, хто отримує найбільші е, дивіденди з цього, це крайні ліві. Крайні ліві зараз у парламенті Франції мають достатньо велику потужну, велике і потужне представництво. Це партія Меланшона «Непокірна Франція». І вони підігрівають морально, можливо, матеріально, не виключно, але точно медійно підігрівають ці протести, скеровуючи протести не проти поліції чи не за права пересічних громадян, а проти влади. Тому цей протест, він скерований в першу чергу проти влади. Бо ліві програли е, війну чи проти, протистояння, не створюючи навіть подібних безладів з владою по пенсійній реформі. Пенсійну реформу ліві програли, ну, з рахунком шість один. Так, один гол вони забили, якимсь там одним днем протесту достатньо потужним, а всі решту вони програли, і це дратує. Це роздратування спрацьовує. Роздратування людей зараз на другому місці, бо все, факт відбувся, реакція відбулася, гаразд, досить. Ні, надалі іде підігрів, іде розігрів, бо це вигідно о, цим крайнім лівим. Крайні ліві також, як і крайні праві, мають достатньо тісні стосунки з Кремлем і Москвою.
Лідер Меланшон заявив, що Україна взагалі він слабо знає про таку країну, все віддати Росії, війну зупинити, тоді буде і ніякому разі не давати Україні зброю.
Угу. Зрозуміло. Так, знаєте, пане Андрію, от так, дуже бачу, так вчасно, так у лапках розпочався цей протест, якраз після того, як Макрон змінив свою політику щодо членства України в НАТО, якраз напередодні саміту у Вільнюсі.
Це позиція України. Mm-hmm. Ну, так.
Як, наскільки я розумію, Макрон вже у Німеччину був змушений скасувати візит через ці протести, бо він зараз займається питаннями безпеки всередині своєї країни. Тобто тут а, зараз може бути використаний цей момент дестабілізації також проти Макрона, наприклад, і проти його якихось позицій.
Ні, тільки все, все зосереджено проти, проти Макрона, тому що Макрон – фігура, яка виявилася значно менш досяжною для політичних еліт Франції. Вважалося, що та вискочка, сьогодні-завтра ми його е, за плінтус чи за пояс запхаємо, і все, його не буде навіть помітно на політичному горизонті Франції. Ні, з'ясувалося, що це не так. Дуже багато політичних сил зникло в цій боротьбі. Там, наприклад, Соціалістична партія припинила своє, своє впливове існування. Вона ще існує, звичайно, але впливове існування припинила. Права партія республіканців вже практично без підтримки Макрона вже нічого не значить у цьому політичному рингові Франції. Тому роздратування безпосередньо Макроном є. Я тільки додам, що зміна не політики і не позиції Макрона відбулася, а зміна політичних заяв з приводу того, що Україна має стати членом Альянсу, і Франція, скажімо так, вирівняла свою позицію по Балтійським державам, по Латвії, Литві, Естонії. Нещодавно відбувся візит, тристоронній візит міністрів закордонних справ цих країн. І, але від самого початку, з сімнадцятого року, Макрон заявив, що в Європі точиться війна, Франція має перейти на військові рейки, і, властиво, його реляції з Путіним були пов'язані з тим, що він постійно наголошував на своїх виступах, що він умиротворює агресора. Тоді, коли ще Україна не вела не війну, а антитерористичну операцію, він вже умиротворював агресора. Так що тут далекоглядна достатньо політика, просто що невірна медійно, бо Макрон вірить в власні сили, в силу свого перекон-, свого переконання, що він може вийти до глядачів, слухачів, до е, людей і переконати, він вміє, так принаймні йому здається. Ну, справді інколи вміє, але тим не менше, ця талейранівська позиція, а міністр закордонних справ Талейран властиво і створив цю французьку політичну школу е, часів Наполеона, міністра закордонних справ, створив, що з ворогом треба ближче і краще, ніж з другом, бо з другом ти завжди домовишся, а з ворогом ніколи. Тому от така зовнішня позиція дратувала українців, і це абсолютно справедливо, хоча жодна дія дратувати би українців французька не мала. Вся підтримка була, починаючи від Олана, не було надано Росії човнів «Містраль», два збудованих і дозвіл на два будівництва Росією. Легко уявити собі зараз, яка би доля чекала українську властиво військово-морський флот і військово-морські сили, якби б ці чотири човни були на плаву і в о, о, під орудою російського е, прапору. Тому тут Франція проводила завжди достатньо проукраїнську політику, просто вона майже завжди супроводжувалася іншою фразеологією, бо тут діялось таким чином. Правою рукою допомогти, а лівою рукою заявити: ні, ми нічого не робимо, ми домовляємося з ворогами, з Путіним, був би мир, для нас головне мир в Європі. А з іншого боку, Франція озброювалась і, на превеликий жаль, не встигла, тому що тоді не так прислухалися до заяв і Макрона, і його оточення про те, що озброюватись треба вже зараз. Сам Макрон був до кінця не переконаний, чи зберігати ядерний флот, підводні човни, авіаносці. Все, зараз дискусія не відбувається, і Франція вкладає величезні кошти у власну ядерку. Спочатку перший візит Макрона до Путіна закінчився тим, що Франція виділила сто п'ятдесят мільярдів на розбудову ядерних електростанцій. Потім буде виділена друга частина.
Пане Андрію, у нас, на жаль, час спливає, так просто я вам так кажу, що так.
Так, так, даруйте. Угу.
А, маю вас же зупинити, бо, ну, дійсно, тут можна говорити дуже і дуже багато про ці всі моменти, ну, але от наразі ситуація є такою. Дуже дякую, що от нам розповіли, власне, що зараз у Франції так відбувається, з яких причин, друзі.
Дякую.
Андрій Шкіль, нагадаю, до нас долучився, народний депутат України четвертого-шостого скликань, також експерт з міжнародної політики та журналіст. Дякую, до нових зустрічей.